Геть те, думи, ви хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на богім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я нагору круто крем'яною, буду камінь важкий підіймать, і несучи ваготу страшною, буду пісню весело співать. В довгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідно, ясну ладарку темних ночей. Так я буду, крізь сльози, сміятись, серед лиха співати пісні, без надії, таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.